Друзі, ви дивитесь канал Іван_Ко, і ми зробили об'єкт укриття у спальні, тому що час від часу по кілька разів за день лунають тривоги. І щоб далеко не бігти, ми вам покажемо, як ми зробили, і ви можете теж собі так зробити об'єкт укриття, адже це є ваша безпека. Бачите ліжко, це спальня наша. Ось підлога, стіна, і тут якраз підземний люк якраз. Бачите, як ми його зробили? Ну, він якраз тут не виходило більше, щоб зробити, але цього люка повністю достатньо для того, щоб під час тривоги туди відкрити його достатньо було і заховатися, і перечекати тривогу. Ось дивіться, друзі, ми відкрили люк. Зараз я вам покажу об'єкт укриття. О! Бачите, він не глибокий, дуже маленький, але тут ми сюди під час тривоги ховаємося, адже бачите, стіни бетонні, цеглом, цеглою оздоблені, стеля, бачите, бетонна. І ми тут під час тривоги ховаємося і так проводимо час. Коли тривога закінчується, ми люк відкриваємо і виходимо. Ось я закриваю.